двадцять четвертого серпня увечері у французькому аеропорту Ле-Бурже був заарештований засновник мережі Telegram Павло Дуров. Сталося це у той момент, коли він вийшов з салону е, свого приватного літака, яким прилетів з Баку, столиця Азербайджану. Моментально це стало подією номер один, принаймні в Україні. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, і це мій канал свіжої історії. Тут ми говоримо про основне, аналізуємо найважливіші події в Україні та у світі. І якщо вам цікаве і важливе це інтерв'ю, обов'язково дайте про це знати, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на мій канал і долучіться, якщо є можливість, до числа спонсорів та патронів каналу. До речі, спонсори і патрони каналу можуть дивитися всі відео на каналі першими. Отже, перше, найперше, в чому звинувачують Павла Дурова, це є відсутність співпраці з, правоохорон... з французькими правоохоронцями, адже інструменти, які використовує Telegram, роблять його співучасником наркоторгівлі, педофільських злочинів і шахрайства, тероризм, тероризму, поширення наркотиків, відмивання грошей, торгівлі краденим та поширенням дитячої порнографії. А тепер наступний момент. Ще не було інформації, за що саме затримали Павла Дурова. До речі, на цей момент він є уже заарештований. Як здійнялась істерика на Росії з вимогою звільнити російського громадянина, хоча у Франції його судитимуть як, саме як француза, і не звертатимуть уваги на російські істерики. Отож, передусім про паспорти. Дуров їх має одразу чотири. Росії, який є його першим паспортом, невеликої острівної країни Сент-Кітс і Невіс, це один з Карибських островів, Об'єднаних Арабських Еміратів та Франція. Що важливо і що поки не зовсім зрозуміло. Ордер на арешт Дурова діяв тільки на території Франції. Ну, до Інтерполу вони чомусь не подавали. Але чому о, Павло Дуров відвідав цю країну, що таке мало статися важливе для нього у цій країні, поки не зрозуміло. Про особистість самого Павла Дурова. Ну, про його паспорти я вже сказав, а тепер трошки більше. Народився він тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року, тобто зараз має повні тридцять дев'ять років у місті Санкт-Петербурзі, тобто він є земляком Владимира Путіна. Попри те, він має українське коріння по мамі. Також він є розробником забороненої в Україні соціальної мережі ВКонтакті. При цьому Павло Дуров о, був всіляко обласканий російською владою. <clears throat> Він є лауреатом стипендії президента Росії, лауреатом стипендії уряду Росії, триразовим лауреатом стипендії Володимира Потаніна та інші, та ряд інших російських нагород. У дві тисячі тринадцятому році став засновником месенджера миттєвих повідомлень Telegram, де другою мовою після російської була українська і, як розповідають, особисто контролював її запровадження, що допомогло його самому оволодіти українською. Водночас у дві тисячі чотирнадцятому році Павло Дуров виїхав за межі Росії і заявив, що не планує туди більше повертатись. шістнадцятого квітня дві тисячі тринадцятого року Павло Дуров оголосив, що тринадцятого, що за кілька днів до того Еф Ес Бе вимагала від керівництва мережі ВКонтакті передати особисту інформацію організаторів груп Євромайдану, на що він відповів відмовою. У грудні ж відбулась угода про продаж частки в компанії. За його словами, юрисдикція Росії не поширюється на українських користувачів соціальної мережі ВКонтакті. Тепер щодо популярності ем, Телеграму як месенджера. Найпопулярнішим у світі є WhatsApp, яким користується два мільярди користувачів. Telegram з показником п'ятсот мільйонів є лише п'ятим, однак має дуже хорошу динаміку росту. В Україні ситуація дещо інша. У нас найпопулярнішим є Viber, який використовує сімдесят три відсотки користувачів. Telegram є третім за популярністю і ним користується тридцять один відсоток користувачів. Ну, при тому, що один користувач може користуватись, ну, відразу кількома месенджерами.
Окрім того, ще є новинні стрічки, які ніким не модеруються. І це, так би мовити, свобода слова у буквальному сенсі цього слова. Однак всі ці моменти, простота і доступність Telegram зробили його привабливим інструментом для різних нехороших людей, в тому числі і для московитів, і для різних інших терористів. Водночас, після заборони ВКонтакті і Однокласників, Telegram залишився своєрідним вікном України до Росії і навпаки, а питання заборони Телеграму в Україні актуальним через російське походження його власника, непрозоре фінансування та ймовірну співпрацю з Еф Ес Бе. Саме тому у Верховній Раді України було зареєстровано законопроект, який мав би врегулювати його діяльність. Ну і далі цитата. Сучасні технології дозволяють отримати доступ не тільки до Telegram, але й до Signal, Viber та інших месенджерів. Крім того, заблокувати Telegram, як і інші месенджери, технічно складно. Ну, про це заявив в інтерв'ю Укрінформу начальник департаменту кібербезпеки ес бе у Ілля Вітюк. Ну і тим самим він пояснив, чому в нас, на його думку, неможливо заборонити Telegram. І друга цитата. Telegram – це повністю російський продукт, зроблений росіянами. Дуров його став розробляти, коли був у Росії. І команда розробки також працювала на Росії. Це російський продукт повністю, і він працює з владою Росії офіційно. За деякими ознаками цілком можливо, що він може співпрацювати з Еф Ес Бе неофіційно. Про це розповів м- спеціаліст з кібербезпеки Костянтин Корсун. До речі, єдності в цьому питанні серед українців також немає забороняти чи не забороняти Телеграм. Зокрема, перед тим, як я попробував записати це відео, то я поставив у себе на каналі питання, як ви ставитеся до заборони Telegram в Україні. Ну, трохи більше половини, а саме п'ятдесят сім відсотків на цей момент сказали, що вони проти. Дещо менше половини, вірніше, третина глядачів є прихильниками заборони, і десяти відсоткам Є складно відповісти на це питання. Ну, але треба враховувати, що серед тих, хто проти, очевидно, є активні користувачі Телеграму, яких в нашій країні є доволі багато. Ну, очевидно, ті, хто проти, то, напевно, вони ним практично не користуються. Ну і, до речі, на всякий випадок одразу